Говард Філіпс Лавкрафт, що приносить місяць. Я ненавиджу місяць, я навіть боюся його. Бо іноді, коли він освітлює те, що я знаю і люблю, воно стає мені незнаним і відразним. Це сталося примарного літа, коли місяць осявав старий садок, яким я прогулювався. Примарного літа наркотичних квітів і вологого моря зелені. Які приносять дикі і барвисті сни. І коли я прогулювався біля неглибокого, кришталево чистого струмочка, то побачив дивні підсвічені жовтим світлом брижі, ніби невтомна течія несла ці спокійні води до дивних океанів у інші світи. Тихі, і блискучі, ясні й зловісні ті прокляті місяцем води квапились хто зна куди, а з їхніх звивистих берегів. Дурманний нічний вітер одну за одною зривав білі квіти лотоса, які у відчаї падали у течію, крутячись вже далеко під вигнутим різбленим мостом і озираючись назад з моторошним умиротворенням застиглих мертвих облич. І поки я біг уздовж берега, толочачи поснулі квіти безжальними ногами, божевільний від жаху перед незнаними речами і суцвіттями мертвих облич, я побачив підмісячний сад, що не мав кінця. Там, де за дня стояли стіни, зараз тяглися обшири дерев і стежинок, квітів і кущів, кам'яних ідолів, пагод і меандрів осяяного жовтим світлом потічка, що струмував повстрав'янисті береги під химерними мостами з мармуру, і вуста мертвих облич лотосів сумно шепотіли, благали мене йти слідом, і я не збавляв кроку. Доки струмок не став річкою і не з'єднався посеред боліт, порослих рогозом, що хитався на вітрі, і обмілен з блискотливим піском і берегом широкого й безіменного моря, над тим морем сяяв ненависний місяць, а над його безголосими хвилями линули дивні запахи. І я дивився, як зникали обличчя лотоси, і відчайдушно хотів знайти сіті, щоб зловити їх і вивідати у них таємниці. Який з настанням ночі приносить місяць. Але коли місяць покотився на західний пруг, а тихий відплив оголив похмурий берег, я побачив у тому світлі старі шпилі, що здіймалися над хвилями і білі колони, прикрашені гірляндами зелених водоростей. І знаючи, що до цього затонулого місця приходять усі мертві, я затремтів і вже не хотів говорити з обличчями лотосів. А все ж, коли я побачив, як далеко у морі з неба спускається Чорний Кондор, щоб спочити на розлогому рифі, я схотів розпитати його про тих, кого я знав, коли вони ще були живі, і я б запитав його, якби він не був так далеко, але він і справді був не близько, так що я зовсім не бачив, коли він наблизився до того величезного рифу. Тож я дивився, як приплив відкочується під утопельником місяцем. І бачив виблиски шпилів, веж і дахів того мертвого затонулого міста. І поки я дивився, намагався не вдихати гнітючого смороду мертвого світу. Направду, в цьому забутому місці, поза простором і часом збиралася вся плоть кладовищ, щоб жирні морські черви її пожирали і ситились нею. Над цими жахіттями ненависний місяць висів уже геть низько. Але жирним морським хробакам не потрібен місяць. Щоб жерти. І доки я дивився на брижі, що їх здіймала метушня черви на дні, я відчув новий жах далини, де злітав кондор. немов моя плоть першою відчула його ще до того, як змогли побачити очі, і моє тіло немарно тремтіло. Бо, коли я підвів очі, то побачив, що води відринули аж ген далеко, оголивши більшість рифу, частина якого виднілася раніше. І коли я побачив, що цей рив був лише чорною базальтовою короною жахливої істоти, страхітливе чоло якої зараз сяяло у тьмавому світлі місяця, і жахливі копита якої місили пекельний намул на глибокому дні, я закричав і кричав доти, доки обличчя не піднялось над водами, доки сховані раніше очі не поглянули на мене, відвівши погляд від хитрого і зрадливого жовтого місяця. І щоб порятуватися від цієї безжальної істоти, я радо і без вагань поринув у смертючі глибини, де серед порослих водоростями стін і затонулих вулиць на мерцях світу бенкетували жирні морські хробаки.